І ми продовжимо наш міжнародний діалог з ще однією досить відомою людиною Євген Чолій, президент ГО «Україна дві тисячі п'ятдесят», почесний консул України в Монреалі, багаторічний президент Світового конгресу українців. У нас на зв'язку. Вітаю, пане Євгені.
Добрий вечір, пан Віталію.
Радий бачити.
Рівно ж мені вас.
Отже, давайте спробуємо зрозуміти, як Канада сьогодні стоїть поруч з Україною, що допомагає, що заважає. До речі, от почнемо нашу розмову з ваших, у тому числі, зусиль визнання Росії державою-спонсором тероризму. Коли це відбудеться? Чи відбудеться взагалі? Чи для цього потрібне рішення Сполучених Штатів, щоб Канада і Сполучені Штати це синхронно зробили? Як це має виглядати?
Ну, я можу сказати, що Канада вже зробила важливий крок, коли двадцять сьомого квітня парламент Канади визнав, що Росія зараз вчиняє акти геноциду в Україні. Це є дуже важливе рішення, одноголосне канадського парламенту. Тепер є, була резолюція в січні, щоб визнати ту групу Вагнера як терористичну організацію, яка прийшла резолюція і в канадському парламенті, це в Палаці громади і в Сенаті, і є внесок від одного депутата, щоб визнати Росію як країною, яка спонсорує тероризм. Як уряд на це зареагує, ми будемо бачити ще в наступних днях і тижнях.
В принципі, якщо говорити про подальшу санкційну політику, ви вважаєте, що можна ще щось зробити дієвого і для країн Північної Америки, і для Європи, щоб Росія реально відчула наслідки санкційного тиску? Що ще потрібно зробити, на вашу думку?
Я думаю, що, очевидно, визнанням Росії державою спонсором тероризму буде важливим дуже кроком. Та як ви могли, пане Віталію, бачити в моїй статті, коли країна в Канаді є визнаною країною спонсором тероризму, вона втрачає захист в судах державного імунітету, що означає, що ті активи, які зараз є заморожені санкційним режимом в Канаді, їх можна буде до них мати доступ, їх не, вони не будуть тільки заморожені, але їх можна буде арештувати і, е, на і, і використовувати, щоб відшкодовувати жертвам геноцидної е, війни. Так що я думаю, що це є дуже важливий крок. Очевидно, Канада, як і Сполучені Штати Америки, е, є е, е, дуже до цього питання е, повільно е, е, ставляться. Я думаю, що до, до певної міри, оскільки і Канада, і Сполучені Штати Америки вважають, що, можливо, переваги такого рішення не є більшими, ніж це, що воно фактично може спровокувати, що всі дипломатичні відносини між країнами будуть зірвані. І, напевно, і Канада, і Сполучені Штати Америки вважають, що помимо того, що треба допомагати Україні захистити свою територіальну цілісність, але дипломатичні е, дороги не повинні повні прикривати. І тому є така дебата, чи такі, е, чи таке рішення буде більш корисне чи шкідливим е, в загальному плані, як е, е, сьогодні поступати е, якнайкраще, щоб допомогти Україні е, в, в цей складний час.
Давайте поговоримо про допомогу діаспори. Що, в принципі, ви вважаєте найважливішим, які інституційні речі, можливо, щодо допомоги канадійських українців державі нашій в цей непростий час ви вважаєте за найголовніше?
Я думаю, що найголовніше є, щоб ми впливали на владні структури е, країн проживання української діаспори, зокрема в таких е, країнах, де український голос є потужний. Він є, мабуть, найбільш потужний е, в Канаді. Е, і е, можу дати як приклад того, що двадцять, якраз як починалася геноцидна війна, відбувалися засідання Ради директорів Конгресу українців Канади, і під час цих нарад прем'єр-міністр Канади і десь чотири чи п'ять міністрів брали участь, щоб переговорити з проводом української громади в Канаді, як найкраще допомагати Україні себе захистити. В листопаді, коли відбувався конгрес чи конвенція Конгресу українців Канади не в Отаві, а далеко в Вінніпегу, також на, на, це, на, цей, на цей захід приїхав прем'єр-міністр Канади, чотири чи п'ять міністрів і ряд інших впливових осіб, щоб, власне, докладно обговорити, як найкраще можна сьогодні допомогти Україні. Так що я думаю, що найголовнішим нашим завданням в Канаді, в Сполучених Штатах Америки є впливати, щоб владні структури Канади, Сполучених Штатів Америки були якнайкращими і щоб підхід мінявся. Я думаю, що зараз ви, напевно, могли помітити, мені було цікаво мені почути колишнього генерала Сполучених Штатів Америки, який десь два чи три дні тому на сі ен ен говорив, що Америка, Америка допомагає Україні, але що її підхід щодо мілітарної допомоги чи військової допомоги є менш більше такий на заклики України. Ні, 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 а потім так.
А чому?
І я думаю, що до великої міри, я думаю, що, власне, до великої міри, і тому я говорив, що зміна підходу, пане Віталію, тому що підхід зараз, на мою думку, є такий, що треба допомогти Україні захистити е, свою територіальну цілісність, бо це є правильне е, рішення на підставі міжнародного права, але підхід є також і з великим акцентом, щоб запобігти ескалації цієї війни.
В чому це секрет цієї?
І нашим завданням української громади чи України і, і, і наших надбудов Світового конгресу українців, Конгресу українців Канади, е, і, і ряд інших організацій, в тому числі і громадської організації «Україна дві тисячі п'ятдесят», яку я очолюю, є, власне, щоб підхід мінявся. І підхід не був «допомагаємо Україні, але е, мусимо подбати, щоб не було ескалації», змінити цей підхід до того, щоб допомагаємо реально Україні, щоб Україна якнайшвидше могла виграти цю геноцидну війну, бо це є найкращою гарантією безпеки е, в, в Європі і в світі. Це є дуже важливі, була б важлива зміна в підході, яка буде туди і відзеркалюватися в допомозі Україні, бо туди не будемо говорити, що можемо там вислати якусь певну кількість танків, щоб допомогти Україні через якийсь певний час і так далі. А радше експерти б тоді мусили, якби є така політична воля була, мусили б з Україною вирішити стратегічно, яка допомога є зараз потрібна, щоб якнайшвидше виграти цю війну. Я вважаю, що це є сьогодні одним із найбільших завдань української діаспори. Очевидно, ми мусимо продовжувати далі допомагати Україні, гуманітар, нести гуманітарну і різного типу допомогу Збройним силам України. І це робить і Світовий конгрес українців, і робить це Конгрес українців Канади, роблять різні наші фінансові інституції. Так що є та допомога мусить далі йти. І я думаю, що на це може Україна, очевидно, розраховувати.
А як ви вважаєте, ось той факт, що дійсно на Заході весь час намагаються зробити все, щоб ця війна не вийшла, якщо хочете, за кордони пострадянського простору, так? Так, допомагаємо, зброю постачаємо, але от є кордони умовні там колишнього Радянського Союзу, ви в цих кордонах маєте воювати. Все, ми не сторона конфлікту. Там, де закінчується Радянський Союз, там закінчується війна. Це не небезпечно взагалі? Як переконувати західну суспільну думку, що це е, не дуже далекоглядний підхід?
Я думаю, що треба в першій мірі е, так переконувати, що е, явно Росія е, буде йти далі, як Україна, не дай Боже, б не захистила свої кордони. І це і Росія вже показала, і я думаю, що Україна, можливо, досить це не наголошує, що, е, на мою думку, дуже важливою датою, е, відколи почалася ця геноцидна війна, є четвертого березня. Як ви пам'ятаєте, в цей час обстрілювали найбільшу атомну електростанцію в Запоріжжю, найбільша електростанція в Європі. І як почався вогонь в одному бічному будинку, не дуже так далеко від реакторів, і е, вночі по Твіттері міністр закордонних справ України е, подав таку новину, що як ці, ці реактори би е, вибухли, то були би наслідки десять разів гіршими, ніж е, катастрофа в Чорнобилю. І в той час, коли вогонь е, пожежники України старалися згасити в часі е, обстрілів, в той час Україна не тільки заявами, але реально захищала цілу Європу. Бо як дійсно навіть не треба говорити про е, десять разів, якби було два-три рази такі самі такі, такі наслідки, як були в Чорнобилю, то ми б не говорили про тимчасово переміщених українців, які є по, в різних країнах, а ми б говорили про е, е, тимчасово переміщених європейців з різних європейських країн, бо так, як ви дуже добре розумієте, що радіація не потребує шенгенської візи, щоб перетинати кордони. І тому я думаю, що Україна тепер, коли ми відзначатимемо цю першу річницю геноцидної війни, дев'яту річницю взагалі військового, військового вторгнення в Україну, повинні наголошувати такі моменти, коли Україна реально вже захищала Європу, і також показувати, що, власне, ті обстріли показують, що Росія має мету багато дальшу, як, як, як Україна, і буде зазіхати на інші країни, і як е, прийдеться країнам іншим себе захищати, це прийде з великим, значно гіршим для них коштом, бо це не буде вже тільки фінансовий кошт, а буде людський кошт, який ж сьогодні переживає Україна, і Україна Тому є в найкращих інтересах, і ми повинні так це представляти західним державам, щоб Україна могла захистити свої кордони і другі країни не мусили себе так захищати, як Україна робила впродовж дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, що такі повинні бути, пане Віталію, наші головні аргументи, щоб переконувати західний світ так е, давати ту оцінку. Я думаю, що є ряд і різних прикладів, які вже показують, що Росія вже зазіхає. Коли йде мова про це, що в Україні йде явна геноцидна війна, але Росія вже давно запустила гібридну агресію проти Заходу. Вона її бачимо через ряд різних кібератак, втручання в демократичні різні процеси, вибори навіть в Сполучених Штатах Америки. Можна побачити дезінформацію, яка є надзвичайно шкідливою. Так що вже є і є ряд прикладів, де можна вже показувати, що інтенція Росії є ворожою до Заходу. І, і я думаю, що ми такі приклади, власне, маємо використовувати, щоб переконувати, що підхід мінявся і що підхід не був, що ми можемо допомагати, але мусимо запобігти ескалації, бо треба представити, і Путін два дні перед початком цієї геноцидної війни явно заявив публічно, що Сполучені Штати і країни-члени НАТО вважають, що Росія є е, їхнім ворогом і що Росія мусить себе захищати, і що вона тому мусить починати е, е, цю так звану спеціальну операцію в Україні, бо через Україну буде йти напад Заходу проти Росії. Тому явно є ряд різних прикладів, які треба використовувати, щоб, власне, мінявся цей підхід на користь України, пане Віталію.
Дякую, пане Євгене. Євген Чолій, президент Світового конгресу українців, у нас був на зв'язку.